Слава Богу. Я поки сюди йшов, мені там декілька людей сказали навушники. То це спеціально, щоб ви помітили їх. А, я дуже люблю техніку. І сьогодні хочу зробити огляд на навушники. Які вони бувають, і що з ними робити, і як. А, ви знаєте, що це за навушники? Але ви бачите кожне служіння, що там одна людина і там інша майже однакових навушниках. Ці навушники тут музику слухати не можна. Тут тільки це радіонавушники, а тільки можна слухати а, як рація, хто кому що каже. Є навушники а, такі самі, але можна музику слухати. І якщо їх одіваєте, а, навколо ви нічого не чуєте, тільки а, такий якісний, гарний звук. Ну, залежить ще від якості навушників, але дуже гарно передається звук, і це дуже класно. Я люблю саме такі. А є навушники з дротом. Вони відходять вже, бо вони заважають, висить такий дріт, який там буває чіпляється, буває заламується, і дуже часто треба міняти, бо вони виходять з ладу. А є ті ві ес-навушники, це бездротові. Це дуже гарне, класне рішення, і зараз майже всі стають їми користуватись. Вони дорожчі, але без реклами, кажу вам, краще купіть їх. Це вам буде дешевше. В майбутньому, в майбутньому ви їх менше купите, тому що вони не будуть ні ламатись, не рватись, не, а, тільки загубитись можуть. Ну, це все від нас залежить. А, там далі ще вони є вакуумні, є такі накладні, ну, різні є. І це вже кожному, що потрібно, що подобається, підбирається під а, раковину вуха, щоб було а, комфортно на кожен на свій смак. Ну, знаєте, є небезпека в цих речах. А, небезпека, коли ми йдемо по вулиці в навушниках. Я тільки що йшов, але я був до цього готовий, я чув, як кажуть, навушники, зніми навушники. А коли йдеш по вулиці, в мене тут нічого не, не грає просто. Йдеш по вулиці і грає музика, нічого не чутно.
А навіть на тротуарі буває небезпека. Знаєте, я сам бачив таку дуже а, негарну картину, коли їхав, тільки був, був купив собі велосипеда і думаю, поїду-ка я як можна далі. Ну, хотілося його обкатати тоді. Це вже було декілька років тому. І на одному переїзді а, стоять автомобілі, і я ж на велосипеді допереду доїхав і стою, в телефон клацаю. А електрички їздять, там щось бабулі кричать, ну, як завжди, знаєте, з електричок виходять, завжди якийсь шум, особливо коли бабушки виходять, дуже гучно виходить. І я піднімав голову і думаю, що ж там вони кричать, ну, як завжди, але ж дуже по-особливому, по-особливому якось. І дивлюсь, іде дівчина в телефон і в навушниках. А їй кричать, вона не чує. І їхав поїзд, потяг, він її збив. Це було так зворушило, я далеко вже від'їхав, хто знає, це Тарасовський переїзд. А я жив на Ж К Софії, і я вже, то я їхав по бездоріжжю, там понад а, а, залізною дорогою, а це пішов вже велосипед рядом кочу, бо таку картину побачивши, не дуже хочеться їхати, і я вже а, колом пішов додому з ним. Знаєте, це не всі навушники, які бувають. Є ще один навушник. І про нього каже Біблія, це Притчі, шістнадцятий розділ. Пастор, дякую, гарна Біблія була біля мене. шістнадцятий розділ, двадцять восьмий, двадцять восьмий вірш. Чоловік підступний сіє роз-, розбрат, і навушник розлучає друзів. Це один із навушників ще. І я думаю, в кожного з нас ми їх не купуємо, а вони самі є. І їх купа. Ми, буває, купимо навушники і думаємо, щоб не загубити, там, якось їх бережно з ними. А тут їх багато, і ти їх не загубиш, вони самі йдуть до тебе. І знаєте, саме погане – це ми самі не хочемо їх губити. І ми одіваємо цей навушник, і ми довкола нічого не чуємо. Тільки те, що каже одна людина.
Десь ідемо в інше місце, ми міняємо навушник. І знову, знову слухаємо те, що каже там друга людина або динамік. І це розлучає друзів. Це небезпека а, навіть, ну, в духовній сфері, що це не веде до вічного життя на небі, а навпаки. Знаєте, є одна така теж притча, бачив декілька днів тому. Стадо овець пасеться, і там був в той місності один вовк, він був один, не стадо, а один. І, знаєте, стадом краще зловити вівцю, а коли один, то тяжко. І цей вовк постійно, коли потягнув вівцю, вівця кричить, всі, всі тікають. Або коли тікає, вона вже кричить. І все, він остається без, без їжі. І цей, цей вовк, він знайшов таку лазейку, скажімо так. Він став дружньо з вівцями. Підходить, спілкується. Привіт, як діла? А ти чув, вчора там кричала вівця? Чув. А ця вівця, каже, вона така боягузка, ото вона кричить. А я прийшов просто поспілкуватись, бач, ми, бач, ми ж спілкуємось. Бачу. Ну то ж я ж тебе не, не чіпаю. А вона кричала, бач. І так з кожною вівцею поспілкувався. І далі вже йому було краще, коли він підходив, він хапає вівцю, вона кричить, а всі інші підняли голови, а там боягузка. І далі їдять свою травку. Знаєте, як буває з нами? Ми послухали навушника, і далі, коли треба щось інше почути, порівняти, подумати самому, це дуже важливо. Ми все слухаємо, та там прийшла людина, ну трохи з нею щось, вона або безхатька, або, або трохи нездорова, чи ще щось. Різне буває з людьми. Але всі люди, ай, сама справиться. З таким не цікаво. Знаєте, як з нами у нас це не часто, а постійно буває і є. І як нам від цього треба просто знімати навушника і не слухати, що кажуть. Ми можемо послухати, що кажуть, але, але включаємо свої а, мізки, і чуємо інші голоси і порівнюємо, щоб ми могли правильно приймати рішення, правильно відноситись до інших людей. І щоб це нам не заважало йти до нашого Бога.